Необхідний рівень вологості повітря – запорука хорошого самопочуття, красивої шкіри обличчя, а також полегшення симптомів респіраторних захворювань. Досягнути його вам допоможе зволожувач повітря CH3330EV JAVA з традиційним методом зволоження – холодним випаровуванням. Зволожувач використовує технологію зволоження NatureCloud. Енергоефективний вентилятор проганяє повітря через спеціальний зволожуючий фільтр, насичуючи повітря мікрочастинками води. Вони настільки малі, що не здатні переносити бактерії та віруси, а також мінерали кальцію та магнію, і тому вони не залишають білий наліт на меблях. Фільтр виготовлений зі спеціального антибактеріального матеріалу, що запобігає появі бактерій та грибків у піддоні. Термін служби фільтру від 6 до 8 місяців і залежить від якості води та інтенсивності роботи приладу. У верхній частині приладу знаходиться вентилятор. У піддон заливається вода та встановлюється зволожуючий фільтр. Він постійно підживлюється вологою з піддону, а вентилятор обертається і зволожує повітря, яке проходить через нього. Крім того, це додаткове очищення повітря. Решітка виходу повітря має спеціальну форму, завдяки чому створюється спеціальний ефект, і очищене та зволожене повітря поширюється усім приміщенням. Тому ваш дім дуже швидко наповнюється свіжим та зволоженим повітрям. Для доливання води у приладі передбачено спеціальне віконце, що значно спрощує його експлуатацію. CH3330EV JAVA має найвищий коефіцієнт співвідношення енергоефективності до зволоження. Потужність приладу усього 12 Вт при інтенсивності випаровування у 330 мл на годину. Реалізовано інтуїтивне керування і зрозумілу індикацію. Завдяки програмованому гігростату є можливість виставити бажаний рівень вологості у діапазоні від 40 до 75%. JAVA має 4 швидкості вентилятора – низьку, середню, високу і турбо, а також автоматичний режим, при якому зволожувач, спираючись на свідчення гігрометра, мінятиме швидкість вентилятора і, відповідно, інтенсивність випаровування. Ще однією особливістю JAVA є можливість вибрати яскравість підсвічування або вимкнути її зовсім. Прилад оснащений 12-годинним таймером на вимкнення з кроком у 1 годину. Отже, для тих людей, які хочуть розв'язати проблему зі зволоженням повітря, у кого велика площа і є діти, зволожувач повітря JAVA є оптимальним варіантом.